Ще дівчата добігають. Всі зібралися. Всі, хто хотів вийти, вийшли. Гаразд. Отже, друзі, я вітаю вас знову. Сьогодні ми вже з вами віталися, але цього разу я з вами вітаюся, щоб розповісти вам цікаву історію. Готові слухати? Вмощуйтеся зручненько і слухаємо цікаву історію. Сподіваюсь, вона буде цікава всім, і хлопцям, і дівчатам. А історія в нас сьогодні про хлопчика, якого звали Артем. Уявляєте собі? Отже, да, в нас є сьогодні два Артема в залі. Отже, сьогодні хлопчика звали Артем, і жив він в місті Київ. Уявляєте? Йому пообіцяли дещо рік назад. І через рік, коли прийшов час здійснити обіцянку, він був надзвичайно щасливим. Тому що тато обіцяв, що завтра зранку вони разом з Артемом підуть на ринок пташиний і куплять йому там собаку. Уявляєте, свою власну собаку. Да, на пташиному ринку він тільки так називається. Там продають всіх. І черепашок, і равликів, і пташок, да, всіх-всіх. І черепашок, і можна навіть купити мишок біленьких. І різних попугайчиків, пташок, звірів, котів і всіх інших. Артем проснувся раніше всіх. Ще не було 7, коли він забіг до тата в спальню і стягнув з нього ковдру. І от вже швиденько вони йдуть разом по рядам цього ринку і розглядають надзвичайно цікавих тварин. Надзвичайні черепашки, такі класні, цікаві. А ще кращі маленькі равлики. Вони рухають своїми такими рожками.
А коли вони були біля клітки з маленькими білими мишенятами, вони з татом стали як зачаровані. Ці маленькі білі мишенята засовували між прутики клітини свої мордочки такі малесенькі і такими чорненькими дрібненькими очима блимали, розглядаючи хлопців. Вони були дуже цікаві. Але Артем прийшов за собакою. Він так мріяв про свою власну собаку. І ось нарешті вони зайшли в ряд, де продавали різних-різних собак. Спочатку вони підійшли до великих, великі колі, сенбернари, ньюфаундлени, різні-різні, такі класні, великі. Але мама просила в квартиру велику собаку не брати. Тому вони тільки подивилися і пішли далі. А далі були маленькі собаки, такси, спаніелі, там різні той-тер'єри, всякі різні малесенькі собачки. Але коли вони спитали на них ціну, тато пошепки Артему сказав, що гроші в нас є тільки на хвіст від такої собачки. Тому вони мусили йти далі. Ідуть далі. І ось якось так мимоволі погляд Артема привабила клітинка з собачкою маленькою. Він так глянув, спочатку навіть не звернув увагу, а потім придивився і завмер. Ось це моя собака, 100% це моя собака. Таке чудове кудлате цуценя коричневого кольору з карими очима і великим шоколадним носом. Його власниця намотала йому великий такий блакитний бант на шиї. І песеня так йому було незручно, він лапами його здирав, не міг, перевертався, знов здирав. Артем став замріяний, це його собака, справді. Тато спитав ціну. І коли вони почули ціну, тато каже, це така собака, в нас є на 3 таких собаки. Пішли подивимося на якусь кращу. Тато, але ж це моя собака, все, вона моя. Ну, тато сказав, хай буде так. Вони купили собаку, і Артем гордий ніс собаку за своєю курточкою, за пазухою. Він був тепленький і важкенький.
Це була його собака. Тепер він хлопчик з власною собакою. Тато купив ще кавуна, купив мамі ще хризантеми, і вони прийшли додому. Мамі песеня сподобалось, але вона була трошки розстроєна, що вони не спитали, що за порода. Тато махнув рукою і сказав: не переживай, це точно не кавказька вівчарка і точно не алабай. Не переймайся. Нічого, сказала мама, почекаємо, там побачимо, яка це порода. Може, він і не буде великий. І ось Артем щасливий, задоволений, кожний день з поводком гуляє своєю собакою на вулиці. Як це класно, яке це відчуття, в тебе є власна собака. Собаку назвали, знаєте як? Кузя. Тому що він був дуже пелехатий і нагадував героя одного мультфільму. І його назвали Кузя. І ось Кузя став улюбленцем не тільки Артемової сім'ї, але і усіх дітей на дворі. Зі старшими він грав в м'яч, з малими порпався в пісочниці. Ну, взагалі, це було чудо, а не собака. Ось пройшов тиждень, місяць, 3 місяці осені пройшло, 3 місяці зими, і вже почалася весна. Кузя виріс, але породу так і не визначили. Но це був найкращий собака в світі. Старший брат Сергій навіть деколи сварився з Артемом, щоб теж мати змогу погуляти з Кузею на вулиці. Але одного разу сталося ось що. Артем гуляв з собакою і згадав, що він забув м'яча вдома. І він вирішив, що нічого не станеться, якщо він на секунду залишить Кузю на вулиці, а сам підніметься в свою квартиру і забере м'яч. І так він і зробив. Побіг швиденько, взяв м'яча, повернувся і побачив, що на подвір'ї Кузі немає ніде. Він почав кликати, бігати по подвір'ю, шукати, але Кузі не було ніде, ніхто не відгукувався на його голос. Він побіг по всім прочинених дверях, по всім під'їздам, по гаражам, ніде його не було. Ні на дитячій площадці не було, ні за гаражами, ніде, де вони з Артемом гуляли, Кузі не було. Сердечко Артема вже почало швидко битися. Він дуже хвилювався. Він покликав свого брата Сергія, і вони разом бігали вже кругом. Кузю кликали всі.
Вони бігли аж до почти і навіть до школи, кругом по всім дорогам, але Кузі не було ніде. Потім прийшов тато, і тато допомагав шукати. І всі хлопці і дівчата, які були на подвір'ї, також шукали Кузю. Пошуки були до самої ночі, до самого темна. Але Кузю так і не знайшли. Хлопці розчаровані, тато також був дуже розстроєний, розчарований, повернулися додому. Мама намагалася їх втішити, казала, ну це ж собака, в нього є нюх, він обов'язково завтра повернеться. Але хлопці були невтішні. Сергій довго не міг заснути, крутився, а Артем і того всю ніч проплакав. Йому було дуже шкода, це була його собака. На наступний день знов були пошуки, але ні на наступний день, ні ще через день, ні через тиждень Кузю так і не знайшли. Батько ще в перший день запропонував молитися. І кожний день хлопці, мама і тато молилися, щоб Кузя знайшовся. Але Кузі так і не знайшли. Пройшло цілих 3 місяці. Хлопці навіть написали оголошення, що пропала собака, а хто знайде, тому буде винагорода. Вони розбили свою копілку там, де збирали кошти на самокат. Але ніхто не позвонив. Тато пропонував купити нову собаку, але Артем тільки плакав. І мама вже забрала і мисочку, і коврик Кузі сховала. І Артем потрохи, потрохи почав звикати, що в нього немає собаки. Але він все одно вечорами мріяв. Він мріяв, що коли-небудь він зустріне Кузю. Мріяв, що його знайшли хороші люди, що вони теж будуть добрими господарями, власниками. Мріяв, що вони його будуть любити так само, як Артем і його сім'я. Мріяв, що коли-небудь Кузя звершить подвиг, або якогось злочинця знайде, або спасе якусь дитину в лісі, і обов'язково його покажуть по телебаченню, а ще розкажуть його адресу, і Артем побіжить до нього. І з новим господарем вони будуть вже дружити. Він мріяв, що так обов'язково станеться. А ще він дуже цього хотів і навіть про це молився. Пройшло 3 місяці. Одного разу, це вже було зовсім середина літа, такий був в розпалі літо було, і вони з Сергієм пішли гуляти в ботанічний сад. Коли вони собі ходили по алейці, Вони почули, як якийсь хлопчик з іншого кінця алеї кричить: «Кінг, Кінг, до мене! Кінг, ходи до мене швиденько!» І ось в кущах мелькнуло щось кудлате й коричневе. Артем аж завмер. Так, це щось було схоже на Кузю. Вони побігли за ним і побачили, це Кузя. Кузя біг по алейці до якогось зовсім чужого хлопчика, який кликав його Кінг. Артем і Сергій хором закричали: «Кузя! Кузя!» Побігли за ним і голосно кричали: «Кузя!» Коли пес добіг до середини алеї, він зупинився. Він почав дивитися на Артема і на чужого хлопчика. Повертався то в одну, то в іншу сторону. «Кузя, це наш Кузя!» – закричав Сергій з Артемом. І Кузя згадав свого першого господаря. Він повернувся, побіг назустріч Артему. Скочив на нього, почав облизувати, обіймати обличчя, ніс, шию. Він так радів цій зустрічі. Сергій обнімав Кузю, Артем обнімав тіска, вони взяли його на руки, вони плакали від радості. Вони були такі щасливі, знайшовся живий, цілісінький їхній Кузя. Але ось підійшов чужий хлопчик. Він сумно теребив в руках поводок і мовчав. Сергій почав щось говорити, але Андрій, новий цей хлопчик, у його на очах з'явилися сльози. Він тримав поводок і ще називав собаку Кінгом. «Ти сам Кінг, – сказав Сергій, – це наш Кузя, це ж Кузя наш». «Так, я зрозумів, я бачу, що це ваша собака. Ми знайшли його 3 місяці назад, в нього була перебита лапка. Ми його лікували, спасали і вирішили, що він тепер буде наш. Але я розумію, що це ваш Кузя, він впізнав вас, він впізнав твій голос». Андрій був сумний, але Артем посміхнувся і сказав йому: «А давай будемо разом господарі Кузі, давай будемо дружити, і ти будеш до нас приходити, і ми будемо разом гратися з нашою спільною собакою».
Так і сталося. Хлопці почали дружити. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, Бог почув молитву хлопців? Кузя знайшовся. Бог наші молитви чують. А тепер запитання головне. Як ви думаєте, чому Кузя повернувся до Артема?
Тому що Артем це був перший господар цієї собаки.
Так, а ще які думки?
Тому що Сергій до нього присоединився до пошуку.
Так, їх було багато, ще які думки?
Бо він сповнив своїх хазяїнів і їхні голоси.
Кузя почув голос свого справжнього господаря. Бог наші молитви чує. А чи чуємо ми голос Божий? Бог хоче, щоб ми також вміли розрізняти його голос. І коли Христос прийде, Він покличе, а ми, як його діти, побіжимо до нього. І Він скаже: ти мій. Так як Артем сказав Кузі, ти мій. Так і Христос скаже тим, хто чує і знає його голос, також скаже: ти мій. Давайте помолимося. Хто хоче молитися? Давай зараз по черзі.
Бог, дякую, що ти таки робиш чуже. Допоможи, щоб закінчилась війна, допоможи взяти урок з цієї історії. Дякую за все. Амінь.
Ісус, дякуємо тобі за все. Допоможи, щоб ми були добрими. Допоможи, щоб закінчилась війна, щоб ті люди, які хворі, виздоровіли. Дякуємо тобі за все. Амінь.
Бог, зроби, щоб нічого не сталося, поби тривоги не було. Амінь.
Амінь. Давайте ще я помолюся, да? Небесний Батько, дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог, Ти наш Господар. Допоможи, щоб ми не губилися, щоб ми ніколи від Тебе не відходили і завжди чули, коли Ти нас кличеш. Коли через сумління, через Духа Святого Ти говориш з нами, дай нам підходити до Тебе, відповідати Тобі, щоб коли Ти прийдеш, Ти міг сказати: Ти мій. Вдячні Тобі за всю Твою любов, милість і турботу про кожного з нас. Амінь.